Станіслав Ігнатьєв з нами на зв'язку, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики. Слава Україні, пане Станіславе, вітаю.
Пане Антіне, щиро вітаю, слава героям.
Ну що, просте і непросте питання. Знаєте, динаміка ситуації по Києву. Так, тому що, наприклад, пролунала заява від народного депутата Кицака. Росія до кінця зими може до нуля зруйнувати всі генеруючі потужності. Це найгірший сценарій. Звісно, ми сподіваємось на кращі сценарії, але з урахуванням того, що росіяни витворяли і витворяють, і радше всього витворятимуть, ну, покладатися, так би мовити, на їхню гуманність не доводиться. Отже, пане Станіславе, що по Києву робиться, не робиться і яка загалом динаміка?
Пане Антіне, ну давайте так будемо говорити. Будемо говорити про найгірше, найважче, але будемо завжди сподіватися на найкраще і дякувати нашим хлопцям з протиповітряної оборони, з Збройних сил України, які це все залізяче збивають, які максимально намагаються не долітати до наших об'єктів як електрогенерації, так і іншої цивільної інфраструктури. Відповідно, по Києву ситуація надважка, але вона є і непроста по всій території України. На сьогодні у нас на ранок був найвищий дефіцит електричної енергії за весь період існування нашої енергетичної системи. Це дуже важливий показник, оскільки ніколи майже 7 гігават годин ми не мали дефіциту в нашій енергосистемі. Це було сьогодні на ранок, а на вечір ми ще перевищили цей поріг і маємо майже 7,2 гігават години дефіциту в нашій енергосистемі. Це показує на те, що ворог є суттєво пошкодив наші об'єкти генерації, в першу чергу це теплової електроенергетики, в першу чергу це, звичайно, в місті Києві. На сьогодні в місті Києві впроваджені графіки і аварійних відключень, не діють стабілізаційні графіки. Відповідно, на Київ ми очікуємо на найближчі дві доби відключення на рівні 16-20 годин за добу без стабільного електропостачання. Відповідно, це буде 4, максимум 6 годин за добу з стабільним електропостачанням. В ці морози це достатньо є важкою ситуацією. Пам'ятаємо, що є будинки, які є суттєво пошкодженими внаслідок вже розморожування системи теплопостачання. Тут, звичайно, не є велика проблема Київської міської влади. Тут проблема в тому, що ОСББ, керівники або керуючі компанії прийняли на себе рішення не зливати теплоносій, і тому є розморожування там, де теплоносій був злитий. Наприклад, в мене офіс в великому офісному центрі, одному найбільшим в Києві, то там теплоносій був злитий.
Є холодні температури, але немає розмороження системи теплопостачання. І це показує від того, як керує керуюча компанія або ОСББ тим чи іншим будинком або офісним чи торгівельним центром. Що далі нам очікувати в Києві? Нам в Києві очікувати зараз проблема, яка буде пов'язана з збільшенням споживання електричної енергії. Морози в Києві посилюються. От вони зараз пройшли цей пік Західній українській області, зокрема Галичину, зокрема вже Поділля, і переходять в бік Вінницької області і Київщини. Тобто наступні 2 дні будуть найхолоднішими за цей місяць на Київщині і місті Києві. Тому там буде суттєвий дефіцит електричної енергії через те, що буде збільшуватись споживання електричної енергії в ранкові і вечірні години. В середньому споживання буде зростати до 60%. Це також аномально, оскільки кияни не мають наразі стабільного теплопостачання, тому використовують прилади обігріву електричної енергії, і це до звичних 40% додаткових електроспоживання в зимовий період, тобто з 1 гігавата в середньому піднімається до 1,4 гігавата електроспоживання. На сьогодні маємо 1,6 гігават годин споживання електричної енергії. Тобто це показує, що кияни все більше і більше використовують електричну енергію, не маючи стабільного теплопостачання. Це призводить і до дефіциту води, дійсно не працюють дуже велика кількість банкоматів, але це притаманне не тільки столиці, а й іншим обласним центрам, наприклад, жаль, незалежно це схід або захід України. І тому треба ще приготуватися цей тиждень пережити. Потім, якщо не буде суттєвих обстрілів, ситуація буде набагато краще.
Так, ну і от питання, якщо не буде. А от тут є інформація від президента Зеленського. Ворог провів розвідку для ударів по нашій інфраструктурі та атомних станціях. Ну, йдеться, зокрема, про трансформаторні підстанції. Здійснила розвідку об'єктів критичної енергетичної інфраструктури у 9 областях України, щоб атакувати їх. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки нашому. Шляхом знищення або виведення з ладу вказаних підстанцій Росія прагне від'єднати енергоблоки атомних станцій від об'єднаної енергосистеми України. Пане Станіславе, ну, ми сподіваємось, ми розраховуємо і ми покладаємось. Зокрема, йдеться про наших бійців протиповітряної оборони, ми покладаємось на енергетиків, ну але, тобто ворог поставив собі задачу і, на превеликий жаль, ресурси в них для цього певні є. Але вони, я думаю, не ризикують, знаючи криворукість своїх, так би мовити, лаптируких, так би мовити, ракетників. Тому що можна влупити не по трансформаторній, а можна влупити і по блоку енергетичному. І це може викликати відповідні додаткові реакції з боку Заходу, навіть Трампа. Але це припущення. Але якщо говорити про спробу ворога атакувати, чим би це могло загрожувати? Програма мінімум і програма максимум.
Пане Антіне, хочеться от при вашій тезі згадати, у нас колись був такий президент України пан Леонід Кучма, який казав: так, хлопці, все це вже було. Перший удар по об'єкту атомної генерації я на собі відчув, бо тоді 22 чи 25 жовтня 22 року я ночував в місті біля одної з електростанцій. Це, в принципі, південноукраїнська атомна електростанція, тут в відкритому просторі ця інформація. І тоді за 200 метрів ворог спеціально вдарив по елементу інфраструктури, щоб показати, що він може і порушити елемент атомної інфраструктури. Звичайно, тут можна говорити і про, як ви говорите, лаптярукість, все повністю погоджуюсь, але ми бачимо останні обстріли, які є достатньо прицільними по об'єктам енергетики. Ми це бачимо по моєму рідному Харкову, ми це бачили по місту Славутич двічі. Вірусилося відео, як висить дрон-розвідник над підстанцією 330 Славутич, Укренерго. Це місто, яке знаходиться в Чернігівській області, територіально, а адміністративно в Київській області. І там ворог чітко поміж ФБС-блоками, які формували захист, він вибивав точкові трансформатори. Така подібна ситуація була і при балістичному ударі по нашим київським ТЕЦ-5, ТЕЦ-6. Тому ворог цілить, куди він може цілити. Наші хлопці максимально намагаються відвести від об'єктів критичної інфраструктури, в першу чергу енергетики, це все залізяче, що виходить, то виходить. Тут ситуація в тому, що ворог не буде бити, от якраз цей будинок видно з мого вікна, постійно я бачив на власні очі, як був прильот в цей будинок, на превеликий жаль. Ворог намагається бити по нашим і лініям електропередач, тому і це було і влучання в цей будинок, бо біля нього знаходиться велика лінія електропередач, високовольтна, яка з'єднує правий берег України з лівим берегом України. Одна з таких ліній, і ворог намагається перебити нашу енергосистему на правобережну, лівобережну. Але найголовніше, ударів по атомних енергоблоків, якщо і відбудуться, начебто, і там спрацює певна сума факторів, і лаптарукість, і все інше, то там високого не буде ризику, оскільки ці об'єкти будувалися під час холодної війни, і вони були розраховані на те, щоб жодний об'єкт, навіть там якась об'єкти навіть атомної зброї, тобто тактична атомна зброя, яка вдарить, або впаде невеликий літак на територію об'єкта атомної генерації, він його суттєво не пошкодить і він буде знаходитись в працюючому стані. А от біда в тому, що ворог цілить і вже не перший раз, і іноді і потрапляє по нашим підстанціям, які з'єднують атомну генерацію з нашою об'єднаною енергосистемою. Це підстанції, які розташовані як і біля атомної генерації, тобто відкриті розподільчі пристрої, це великі території до декілька десятків гектарів, які це відкрите таке обладнання, яке дуже важко захистити. Їх не можна а не залити бетоном, як у мене питав пан Микола Вересень в одному з ваших етерів, а не накрити якоюсь там сіткою. Ну 30, 40, 60 гектарів неможливо накрити чимось або оберегти, а навіть закопати під землю – це взагалі нереальна історія. Тому, відповідно, це є вразливі об'єкти, трансформаторне обладнання плюс-мінус захищене. Не будемо інформувати ворога де і як, але там роботи були проведені і, на щастя, вивчили уроки попередніх обстрілів. Відповідно до цього, це є короткострокова ситуація по від'єднанню нас від як загальної енергосистеми від об'єктів атомної генерації, але ворог б'є і по іншим підстанціям, і він суттєво їм б'є по тих підстанціях, які є такими ланцюгами з'єднання. Наприклад, міста Києва з Рівненською атомною електростанцією, це є підстанція 750 Київська. Якщо ми там читаємо в новинах, в телеграм-каналах, дрон летить на Макарівський район або на село Наливайківка, то дійсно це він летить на підстанцію Київська і може там робити шкоду. Тому через, <clears throat> як каже пані Войціцька Вікторія, секретар комітету профільного, вона і ваша землячка, і у вас на каналі часто буває, то там є ситуація достатньо непроста по цій підстанції. Також я на власні очі бачив результати влучання, але це було 2 роки тому, можна вже розповідати, по підстанції 550 Вінницька. Це відрізати Київ і лівий берег від Хмельницької атомної електростанції. Тобто ворог максимально намагається нас відрізати від атомної генерації, щоб ми не мали стабільне електропостачання. Це ми мається на увазі місто Київ, в першу чергу лівобережжя міста Києва і, звичайно, лівобережжя всієї України.
Так, пчихнув аж, розумієте, правду кажете, пане Станіславе. Окей, це поганий сценарій, це загрозливий сценарій, але ми не легковажимо, розумієте, рожевих ілюзій нема, ну, сподіваємось на наших бійців ППО, але намір ворог має. І от, якщо, не дай Боже, звісно, вдарив він по тому чи іншому розподільчому вузловому пункту, для того, щоб його полагодити, чи якось, я не знаю, на швидку руч там кинути якісь додаткові, я не знаю, кабелі, траси, якими би можна було би заживити. Це наскільки довго все може робитися?
Ну, тут ми не будемо говорити про відновлення 100%, бо це <clears throat> довготривалий процес. В принципі, ми маємо певний об'єм запасних частин, воно знаходиться і на території України, в недосяжних місцях для ворога, і за межами, що ворог точно їх не достав, і ми можемо це дуже швидко привести. Але ситуація в тому, що тут дійсно буде залежати все від ступеню руйнування. Якщо такі були влучання, як були попередні, то ми відновимося максимум за 2-4 дні. І електростанції знову, коли скидали 25% від власної генерації, то вони знову виходили на 100% генерації, подавали електричну енергію в мережу. Тому це от максимум 4 дня працювало. Все залежить від ступеня руйнування. Енергетики готові. Поділюся інсайдом в вашому етері, що на сьогодні в Київ звозиться максимальна кількість аварійних бригад, щоб відновити те, що було пошкоджено в Києві, як по теплопостачанню, так і по системі електропостачання. І в Україні і не так багато їх залишилось, але це фахові люди, які мають досвід, які вже не молоді фахівці, тобто вони будуть швидко виконувати свою роботу і знають, що і де, і як лагодити, яким чином, і як головне заживлювати той чи інший об'єкт за аварійними схемами. Дуже важливо, що ми зараз працюємо переважно за аварійними схемами всій нашій енергосистемі. І деякі системи в теплопостачанні, зокрема міста Києва, також є тимчасовими, оскільки ми обходимо те обладнання, яке було пошкоджено, ми намагаємося заживити з інших джерел, тобто переважно це або аварійні, або тимчасові схеми живлення. Нас чекає велика робота по відновленню, нас чекає велика робота по перебудові нашій всій енергосистемі. Але це буде все вже після перемоги.
Ну так, дивіться, от Шмигаль заступив на посаду. Розуміємо, що Шмигаль не нова людина для системи, ну і він плюс-мінус знає, що підписувати, що не підписувати, кому дзвонити, кого, так би мовити, підганяти, ну, щоб пошвидше щось робили. Дивіться, наскільки, на вашу думку, великий об'єм робіт буде стояти і перед Києвом, ну і треба щось, я не знаю, можливо, вже додаткове робити. От, на вашу думку, які би поради варто було би дати Денису Шмигалю?
Ну, сподіваюсь, по тим порадам таким суттєвим, <clears throat> вони до нього доходять, і він прислухається від асоціацій, скажімо так, і аналітичних центрів. Але питання в тому, що він не всесильний, і він, наприклад, жаль, не Господь Бог, який може за 7 днів створити землю заново. Тобто за 7 днів також не можна створити енергосистему України заново і її перебудувати. Це довгий процес. Тут треба прийняти три стратегії. Стратегія короткострокова, тобто це така план дій раз, два, три, що ми маємо зробити сьогодні.
І вже маємо робити, враховуючи, що на днях почнеться енергетичний Рамштайн, який ініційований президентом України. Друге, це безумовно короткострокова стратегія, це привезення і великих газопоршневих установок, і це привезення і модульних котелень там, де цього немає. Наприклад, в моєму рідному Харкові робиться, і в Львові частково робиться, в інших містах, таких як Хмельницький, Житомир це робиться. Відповідно, це і привезення акумуляторних підстанцій, які можуть забирати електричну енергію в денні піки, коли ми маємо профіцит електричної енергії і навіть можемо виключати наші великі промислові сонячні електростанції, бо нікому ця електрична енергія в день не потрібна. Ну і головне, це потім довгострокова стратегія, це максимальна диверсифікація, це максимальний перерозподіл нашої системи електропостачання, це допомога бізнесу, спеціальні умови, щоб бізнес побудував у нас нову децентралізовану систему електрогенерації і розподіл, тобто це всередині областей кожної внутрішній розподіл. Так працюють Соединені Штати Америки. Я думаю, що цю модель ми можемо прийняти в тих умовах, що суттєво у нас є порушена наша загальна енергосистема.
Дякую вам, пане Станіславе. Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики.